Зима не за горами. В Ужгороді вже думають про безпеку. Аби попередити нещасні випадки на воді в зимовий період, заборонили вихід на лід, пересування, катання на льоду та підлідного вилову риби у межах громади. Це одне з рішень порядку денного засідання виконкому Ужгородської міської ради. Низка питань стосувалася благоустрою міста, зокрема впорядкування сміттєвих майданчиків у кількох локаціях. Далі пряма мова.
Був сміттєвий майданчик на вулиці Небесної Сотні напроти будівлі Служби безпеки України. Він був ліквідований з метою забезпечення заходів безпеки. І в порядку експерименту його було розміщено на вулицю Довженка біля третьої школи. Дуже позитивно відгукнулися на це мешканці району і, в принципі, спостерігаємо, що немає ні накопичення, ні засмічень. В майбутньому розглядаємо можливість там облаштування закритого з екранами, можливо, навіть з облаштуванням чіпів, для того, щоб, проїжджаючи повз, мешканці не викидували сміття і не накопичували в історичній частині міста. На неодноразове звернення керівництва лінгвістичної гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка, а також управління освіти, переміщуємо сміттєвий майданчик від безпосередньо подвір'я навчального закладу, оскільки це викликає такий досить антисанітарний стан, є прохання і є розуміння, зміщений трошки ближче сюди по Небесної Сотні, в сторону міської ради. І також нами вживаються заходи щодо ліквідації сміттєвого майданчику на набережній, Київській набережній. Це ми говоримо біля тепер реконструйованого цього об'єкту, біля пішохідного мосту. Вирішено їх розділити на дві частини і розмістити по дві сторони набережної, для того, щоб не накопичувати в одному місці.
Наведуть лад у місті над Ужем із легальністю оформлення терас та літніх майданчиків. Наразі їх офіційних з відповідними паспортами у місті 101, проте укладених договорів 76.
На жаль, маємо такі випадки, коли позитивно вирішені питання, тобто і рішення виконкому, і підготовлений договір користування, вони не забираються заявником, і відповідно розміщення об'єкту відбувається самовільно і не сплачується у бюджет жодних коштів. Тому на виконання доручення нами буде підготовлено саме список таких якби недобросовісних користувачів. І думаю, в подальшому буде вирішуватись питання щодо відміни вказаних рішень і заборони розміщення літніх майданчиків.
Кипить робота у місті із впорядкуванням зовнішніх носіїв реклами. Незаконні білборди, вивіски тощо демонтовують. До слова, на їх місце встановлюють сучасні інтерактивні екрани.
Постійно ведеться робота щодо їх покращення зовнішнього виду носіїв, рекламоносіїв, зокрема білбордів. Вимога стоїть про те, що це мають бути білборди всі на одній опорі, тобто ніяких інших варіантів, естетичний вигляд, мати містити на собі інформацію щодо власника, відображаючу на якусь нанесення для того, щоб була видимість хороша. І в процесі перенесення цих білбордів, в даному випадку мова йде про коло на Грушевського і 8-го і Минайська, і демонтовані білборди на території, де був вже збудований сьогодні Макдональдс. Ми, надаючи дозвіл, вже даємо однозначно тільки з дотриманням наших вимог. Тобто це мають бути закопані опори, не мають нічого стирчати для того, щоб не наражати на безпеку пішоходів.
До уваги містян назви двох автобусних зупинок змінені під установи, де знаходяться. Мова про санепідемстанцію по вулиці Собранецькій у напрямку до площі Корятовича та від неї на вулиці Керченська, а також Ужгородський інститут культури та мистецтв по вулиці Михайла Грушевського на Академію культури і мистецтв.
Було звернення у нас це по вулиці Мукачівській, там колишня була швейна фабрика, у нас там знаходиться реабілітаційний центр, і там досить там з порушеннями працює цей забудовник саме в частині відновлення існуючого покриття. Є багато скарг, тому ми в цьому підприємстві ми відмовили. Багато звернень, ми ґрунтовно до цього підходимо, до цих питань, тому що зараз вже і зовсім сприятливі погодні умови, тільки в тих випадках, де вже є завершення робіт або здачу в експлуатацію об'єктів, там житло чи комерція, але ми враховуємо і побажання мешканців, які там проживають, сусідні об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або окремі громадяни, де поряд проживають, для того, щоб якісно було відновлено це покриття, якщо воно буде порушено.
Заслухали і затвердили звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку Ужгорода за січень-вересень 2025 року.
Вона виконується, але в частині ми не можемо в повному обсязі спрямувати гроші на капітальні видатки, тому що зараз у нас триває війна і у нас обмежене фінансування саме таких капітальних видатків. Зараз у нас проводиться робота, ви бачите, по вулиці Карпатської України. Це і зараз позаду ОТА проводиться капітальний ремонт скверу. Це такі два об'єкти, які ми зараз робимо. Всі останні випадки це у нас тривають поточні ремонти по дошкільних навчальних закладах, по навчальних закладах. Також проводяться роботи по ветеранському хабу. Це у нас і по Карпатській України, і позаду гімназії, це колишня вулиця 8 березня.
Питання щодо статусних дітей у закритому режимі.